В Чорнобилі можна знайти дійсно дуже багато цікавих локацій. Одна з них – це дуже такий страшненький закинутий піонерський табір «Казковий». Знаходиться він біля села Іловниця. Звичайно, село теж закинуто. І тут, ви знаєте, так можна знайти декілька радіоактивних плям. Хоча село Іловниця і знаходиться в 30-кілометровій зоні відчуження, але, як бачите, рівні радіації тут у декілька разів підвищені. Особливо, коли ви знаходите якісь кістки тварин, які харчувалися з цієї радіоактивної землі. І, друзі, вітаю вас у одному із самих таких популярних таборів у зоні «Казковий». Можливо, звичайні туристи, коли приїжджали до зони однодневним туром, вони його не відвідували, тому що він знаходиться далеченько від основних маршрутів. Але в мене є для вас новина. Саме оцей табір «Казковий», можливо, буде внесений до найпопулярнішої української гри «Сталкер 2». І цей табір буде тут вперше. До цього розробники «Сталкеру» вставляли табір Ізумрудний, а цього разу буде табір Казковий. Я дуже люблю це місце, тому що табір Казковий знаходиться у лісі. Тобто навколо тут тотальний ліс. Оце отака арочка, це був головний вхід. І ще одна цікава інформація про це місце, що після аварії тут майже 2 роки жили ліквідатори. І кажуть, що навіть колишній директор Чорнобильської атомної електростанції Віктор Брюханов тут також жив з ліквідаторами, тому що до того, як його посадили за обвинуваченням у аварії, він також приймав активну участь у ліквідації наслідків. На території лагерю Казкового можна побачити ось такі невеличкі будиночки. Якщо ви у своєму дитинстві колись відвідували такі табори, може, ви і пам'ятаєте щось подібне. Наприклад, я, Вікторія Поліська, автор цього відео і каналу, ніколи в житті не була у таборах. От не була і все. Я знаю, що всі мої друзі, майже всі знайомі там побували, а ось мені якось не пощастило, не була я там. Тому для мене було цікаво походити по цьому закинутому місту. Тут не тільки будиночки можна побачити, а і отакі казкові фігурки, тому що табір мав якусь тематику, сказочний, він взагалі називається в оригіналі. І тут можна знайти в кущах такі вже полурозбиті якісь фігурки.
Гуляти по цьому місцю дійсно дуже класно, тому що тут майже взагалі ніколи не було туристів. Прип'ять і Чорнобильська атомна станція звідси знаходиться десь більше, ніж 30 кілометрів до Прип'яті. І поряд з цим табором протікає річечка Вуж. І ось тут до аварії відпочивали дітки з Прип'яті із навколишніх сел. Ось отак він виглядає всередині. Тут майже вже нічого не залишилось, тому що, як ви пам'ятаєте, вже після аварії тут проживали ліквідатори, а коли вони виселялися, мабуть, або забрали з собою якісь ліжка, ну, щоб далі ними користуватися, тому що тут насправді було більш-менш чисте місце, саме тому тут і заселили ліквідаторів. Може, забрали меблі з собою, а може, просто організували тут за табором, наприклад, якийсь могильник, і саме туди, в такі ями, були заховані усі речі з цих будиночків. І таке не можна виключати. Чому? Тому що, можливо, ці ліжка, тумбочки, речі, все, там, наприклад, посуд зі столової міг фонити. Так? І щоб його не розтягнули мародери, тому що село Іловниця знаходиться не дуже далеко від кордону зони, це все могли просто-напросто закопати у спеціальних траншеях. Або навіть, ну, спалити навряд, просто, може, так понищили, понищили та й закопали, щоб не виносили та не спали на радіоактивних ліжках. Стан цього табору, звичайно, залишає бажати кращого, і батареї навіть покрали, не знаю хто, самі догадайтесь. Я взагалі, коли чула про цей табір, я думала, раз тут 2 роки після аварії жили ліквідатори, то тут повинно залишитись багато речей, ну, тому що вони його берегли 2 роки. Але виявилося все навпаки. Тут настільки все вигризли, що, в принципі, і показати немає що. Але саме цей табір ви побачите у грі Stalker 2. Це місце дуже цінне тим, що тут не дуже часто бувають сталкери. Не часто тут хтось, наприклад, з них ночує, а тим самим забруднює. Багато сталкерів є такі, забруднюють місця, де ночують. Тут таке не дуже популярне місце. Навколо ліс, туристи також не часто сюди приїжджають. І от інколи можна знайти якісь малюсінькі залишки якогось декору. Взагалі це місце так виглядає, знаєте, як постапокаліпсис, такий мох на підлозі. А оце ще цікава кімнатка, не знаю, це штучки з-під яєць, лоточки, мабуть, може, якась танцювальна була кімната, дискотека, може, щоб заглушити звук, так раніше робили. Якась звукова кімната.
Друзі, якщо вам подобається моє відео, обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на мій сталкерський український канал.